Доброго раночку. Вітаю вас всіх в тінистому саді Надійки. Сьогодні останній день весни. Будемо проводжати весну і зустрічати літочко. І зустрічає нас перша трояндочка Голдштейн. Подивіться, яка вона красунечка. Розпускається з таким тепло-жовтим, навіть помаранчевим кольором, а потім стає жовта, а потім стане трохи аж вигорає до білого. Дуже ніжна. Своєю красою білий куточок з чубушника, ромашки, королиці і ірису білого. Дивіться, як гарно вийшло. Яка краса. Аквілегія вже здає свої права, але ще показує квіточки. Погляньте, яка я красуня, який в мене глибокий синій колір. А своїм листям медунка просто висвітлює цей тінистий куточок саду. Адже над нею троянда, виноград створюють кімнати. Але знайшлося місце і піону. Я пізніше розцвів, тому що я на півтіні. Але погляньте, який же я красивенний і пахучий. Ось так. Волошка. Ну що не диво. Невже ви думаєте, що ця волошка не заслуговує уваги? Яка ж вона гарна, які здоровенні квітки, подивіться. Так, вона агресор. Але ж яка красуня. Тут нова діляночка саду, ще зовсім низенька і неприваблива. Бо я люблю різну висоту, різні теплі такі рожеві кольори. І ось рожевий колір піончик. Як я виблискую на своєму сонечку. А жовтий і білий. Так, ми доцвітаємо, але полюбуйтесь ми нашою красою. Ми потім уступимо трояндам першинство, але ми ще покажемо себе. А тут троянда просто неймовірна. Та я росту серед каміння і майже нема ґрунту. Але погляньте, я все рівно росту. І як я пахну, яка я красуня. Хоч я один раз цвіту, але тут ніщо не буде рости, крім мене волошки. Бо тут сухо Тінь. І хтось там сховався у волошці і чекає. Ти їси чи не їси? Їм. А подивіться, скільки, гляньте, бджіл сидить. Та вони просто купаються в цих волошках. Їм є що поїсти. А свої квіточки показує традисканція. Погляньте, яка ж вона гарна. Внизу трьохпелюсткові, а тут махрові. Я просто красуня. Полюбуйся, я в тіні, але я теж красуня. А вейгела, ну, хто ще покаже, яка вона красуня в зовсім непридатному місці. Сухо, під деревом, в тіні. Але я ж така сильна, я така живуча. Мене тільки побризкайте від хлорозу. Бо бачите, я показую, що я хочу. Яка цікава традисканція. Я таку ще й не бачила. Я завжди думала, що вона тільки ось така. А як виявляється, вона ось красуня. Ось так виглядає мій сад. І запрошує полюбуватися трояндами. Лаванда вже ось-ось. Вже показала свої цвітоноси. Але ще не цвіте. Прибери з мене гілочку, яка впала, бо був вітер. І тут зустрічають ще білі іриси. І я точно, я не знаю, як мене звуть. Ну, я так визначила, що це циган. Ти подивіться, яка вона яскрава. Розпускається майже оранжева і жовта. А потім вицвітає до розового. Яка ж я кольорова. Любуйтеся мною. А я чим гірший.
Подивіться, калачик говорить, або пеларгонія. Гляньте, яка я. Та мої червоне листячко хоч і побите градом. Але ж яке красиве. А пітунія теж. Я буду все літо квітувати ось такими гарними квіточками. Вони не такі рожеві, вони більше до фіолетового кольору. І листячком вже обібрався гранат. І через пару тижнів я зацвіту, і ти будеш любуватися мною. Пінка Набель розкрила квіточку і готова розкривати багато-багато бутонів. Яка я мініатюрна, але яка я неймовірно красива. А ось я. Хоч це моя остання квіточка на стеблі, але ж полюбуйтеся. Зафіксуйте цей момент, який же я неймовірно сріблястий і переливаюсь на сонці. І ми не гірші, кажуть іриси. Хоч ми й маленькі, але гляньте, як ми гарно робимо вертикаль. А мої трояндочки не посперечаються з справжніми трояндами. Погляньте, який ж я красивий. І я будь-який куточок висвітлю, та й ростиму де хочу, говорить нам лютик садовий. Ой, а я показала свою квіточку першу. Blue for you. Кожний раз я дивую тебе, тому що такого кольору в мене два куща Blue for you, але вони настільки різні, зараз покажу і другий, підійдемо. Ось така я бордова, темна, з фіолетовим відтінком, з такою цікавою кольоровою гамою. Чомусь в цьому році я маленька, а в минулих роках були великі бутони. Іриси, які ж ми красиві і ніжного кольору. Тут піончик. Помилуйтеся мною, який же він гарний. Я почав розпускатися. Хоч я й в тіні, але подивіться, скільки в мене бутонів. І я розпущуся, буду пахнути. А волошка гірська голуба вже доцвіла.
І показує свої неймовірно красиві плоди. А тут трояндочки. Хоч були в нас і несприятливі умови, але ми все рівно цвітимо. А як же будемо пахнути? А ти полюбуйся мною, я ж красуня. Подивись, я неймовірно гарна. І я тут буду білою хмаринкою. Але знімай мене зранку, бо зараз я в тіні. Ось так красивенно виглядають виноградні кімнати. Мій сад здає великим, але насправді він дуже манюнький. І ми йдемо до нової трояндочки, яку я посадила весною. Герцогиня Крістіана. Так, я теж бутончик випустила. Хочеш, можеш мене зрізати, хоч давай подивись, як я цвіту. А тут уже лілії переганяють. Ну і красуня Веноза, Венера Веноза. Або Валерія Висоцького. Подивіться, які здоровенні бутони. Вона справжня, неймовірна королева саду. Чекає на свій вихід. А я не чекаю, я вже квітую, говорить Блюфою. Подивіться, вона вся в квітах. І вона трошки зовсім не така, як та. Що значить? Різниця в півметрі, а мабуть, ґрунт інший, можливо, ще щось інше. І кругом, послухайте, як жужжить все навколо. Які ж ці троянди красуні. Скоро ми покажемо себе і станемо справді неймовірними і надовго, бо ми справді королеви саду. Як же гарно виглядає мій сад, як гарно виглядають кімнати з винограду. І це не тільки затишок і тінь в спекоту, а це ще й дуже смачно. Тому що Лідія, Аркадія, Юпітер – це ті сорта винограду, які гарно прижились в моєму саду. Я хотіла ще показати одних красунь. І ми йдемо в сад.
Які теж заслуговують на увагу. І тут роговик зустрічається. Я що, не заслуговую на увагу? Подивись, яке в мене сріблясте листя. Як я підбиваю всі інші рослинки. І я зовсім не потребую догляду. Я сам росту. Які красунечки. Корал шарм розцвів, півонія. Яка ж вона гарна, подивіться. Вже ось-ось розкриється. А мої акварельки ти ні з чим не зрівняєш. Говорить ось цей неймовірний піон. Погляньте, які переходи кольорів. А погляньте, скоро тут ромашка займе свої права між помідорами і салатом. Зато я саме неймовірно красивий. Поглянь, як я переливаюсь, які в мене борідки, який же я ніжний і красивий. Як не любити такі мене. Хоча я недовго цвіту, але коли я цвіту, я посперечаюся з будь-якою красотою, з будь-якою рослиною, з будь-якою квіткою. Зато я смачний, каже Юпітер. І я, говорить Аркадія, який поплівся отак по будинку і створює красу. А подивись, який я гарний, говорить піончик, розпустившись. А я ще тільки буду цвісти, говорить білий. Хоча кругом уже цвіту. Ось така трояндочка. Вже показала свої жовті перші квіти. Це так красиво. Хоч ми майже багато померзло останнім заморозком верхівок, але ж все рівно я квітну. Гарно, красиво, неймовірно. Як вам мій сад?
Чи можна створити красоту на двох сотках? Можна. Подивіться. Кожного дня. Чи можна отримати користь? Тобто якусь городню культуру посадити можна. Погляньте, як гарно співіснує смородина або порічка біла. Треба мене підв'язати, бо я впав, бо сильний вітер був, каже виноград. Я дуже люблю виноград і троянди. Це така неймовірне поєднання. А подивись на мене. Хіба я не заслуговую уваги? Глянь, яка я красуня. Ти мене доглядала. Я в горшку тут, я вже зацвіла. Це так гарно. Неймовірно гарно. Дякую тобі, весно, за все, за те, що ми живі. Дякую тобі, Боже, за те, що ти беріг Україну. Дякую, дякую, воїни, що ви берегли нас. Дякую Збройним силам України. Ви справжні герої. Боже, бережи всіх нас від ненависті, від бажання захопити. Хіба треба багато територій, щоб зробити красу? Ні, не треба. Треба просто любити і бачити красу в кожному куточку нашої душі і серця. Люди, вийдіть на вулицю, подивіться навкруги, знайдіть місце, де нічого не росте, і перетворіть його в райський сад. Посадіть садок. Якщо ви любите вишні, яблуні, трошки догляньте, багато не треба. Замульчуйте землю, щоб вона не висихала. Посадіть різноманіття, щоб було де жити комахам і іншим тваринам. Менше обробляйте хімією. І вам сад віддячить таким буйством, отакою красою. Якщо у вас зовсім це можна зробити не обов'язково з вашим діляночкою. Зробіть це біля свого будинку.
Але треба трошки доглядати. Зробіть так, щоб вам подобалося. Але майте на увазі, незакрита земля – це випаровування. Тобто поливати треба. Вирішіть, що ви хочете. Насадіть різнотрав'я. Виберіть, подивіться, які рослини ростуть навколо. І які гарно ростуть. Такі й садіть. І тоді вам менше треба буде піклуватись про них, якщо ви не готові кожного дня піклуватись про них. Любуйтеся листям, любіть себе в першу чергу, насолоджуйтесь життям. Дякую тобі, Україно, що ти є. Дякую, серце моє. Ну що ж, ось так. Ми попрощалися з весною, зустріли літечко. Подякували життю, що воно є, і що ми тут на землі насолоджуємося. До побачення, до зустрічі в моєму саду. Підписуйтесь, якщо хочете. До побачення.